Час новин у марафоні. Для вас працюють команди I C T V та С Т Б. Мене звати Анастасія Мазур. Вітаю. Наші сили спецоперації уразили логістичний хаб морської піхоти Р Ф у Курській області. Поцілили у склади з боєприпасами та військової техніки. вісімсот десята бригада морської піхоти, що дислокується в окупованому Севастополі, бере активну участь у наступальних діях на північно-слобожанському напрямку. Найманці бригади причетні до скоєння воєнних злочинів, зокрема до страт українських військовополонених. Загалом за добу Зе Ес У знищили тисячу сто п'ятдесят окупантів, знешкодили сімнадцять артсистем, одну бойову броньовану машину, Ер Ес Зе Ве, Пе Пе О. На фронті сталося понад двісті двадцять боїв. Найважчими напрямками залишаються Покровський та Новопавлівський, гарячі на Лиманському відтинку. Атакували росіяни і на Краматорському. У районах населених пунктів Часів Яр, Ступочки, Олександро-Шультине та Біла Гора. Цієї ночі Росія укотре атакувала Україну шахедами. Під ударом була столиця. У Шевченківському районі виявили нерозірваний ворожий дрон. На місці працюють фахівці. Впало на проїжджу частину, пошкоджено тролейбусну мережу, повідомляє К М В А. Падіння і вибух дрона також зафіксовано у Солом'янському районі. Це інформація від мера Кличка. На Київщині вчора ввечері також впали уламки збитого Б П Л А. Це сталося у Бориспільському районі. Поранено шістдесятирічного чоловіка. З вечора дрони кружляли також Харківщиною, Черкащиною, Полтавщиною. Небезпека ударів була на Сумщині, Чернігівщині та Дніпропетровщині. Скільки дронів ворог запустив, чекаємо інформації від повітряних сил. Росія збудувала новий майданчик для запуску шахедів за тридцять п'ять кілометрів від кордону з Україною. Про це розповів аналітик Бреді Африк, посилаючись на розвіддані з відкритих джерел. На супутникових знімках видно складські приміщення та рейки, з яких стартують безпілотники. Нагадаю, у березні цього року Росія ввела в експлуатацію ще три майданчики для запуску шахедів, зокрема у районі Приморсько-Ахтарська. Вони доповнили наявні сім. Тож окупанти продовжують розширювати інфраструктуру для ударів по Україні, наближаючи її впритул до нашого кордону. Чотири жінки поранені внаслідок ворожої атаки на Запоріжжя. Окупанти вдарили по Пологівському району ФАБом. Загалом у лікарнях області більше двадцяти постраждалих за минулу добу внаслідок російських атак. Зафіксовано майже чотириста ударів по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Пошкоджено квартири, приватні будинки, об'єкти інфраструктури. Одна людина поранена минулої доби на Херсонщині. Про це повідомляє облвійськадміністрація. Під вогнем окупантів були майже три десятки населених пунктів. Росіяни били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах, зокрема пошкодили п'ять приватних будинків.
Російська армія регулярно обстрілює прикордоння Херсонщини щодня під вогнем кілька десятків населених пунктів. Упродовж кількох днів окупанти цілеспрямовано тероризують Дар'ївську громаду. Про наслідки атак далі у сюжеті.
Оце все вигоріло, тут горіло так, що мама не горюй.
Це наслідки ударів. Ворог безжально гатив по селу впродовж кількох днів. Окупанти скидали керовані авіабомби цілеспрямовано на будинки. Зруйнували та пошкодили близько сорока осель.
Вітаю.
Чоловік показує на вуха, каже, погано чує. Під час обстрілу пошкодило барабанні перетинки. У його дружини у руці осколок.
Вся синяя, вся черная, и руки, и ноги, и вообще.
Вони ведуть у свій будинок.
Все, все, все вплоть до того, и холодильники, все, и, и тут все побито, разбито. Ось спальня, де ми спали. Так от все, це вже вчора. Вже бачите, пішов дощ, вже ось його, буквально ось.
Коли вдарило, обоє були у дворі.
І бігли, чоловік не встиг, упав біля забору, подкинула, грохнула, я тільки до підвала, і весь гараж, там мальчик один був у нас ще жив. І весь гараж упав, стінка повністю завалилась на нас.
Жінка втратила свідомість, з-під завалів її ледве витягли. Поранену, але живу. Її сусідка теж врятувалася дивом, каже, їй просто пощастило.
Кухні нам повезло. Чоловік у кухні, я тільки далі до, відійшла. Хто на вулиці був, вона вийшла. Сестра моя, воно хата, сестри моєї. Вона в больниці. А ці тільки поїхали вчора ввечері. Погибла жіночка.
Я їй дзвонив, нам невістка робить у магазині, вона позвонила, я їй дзвонив чотири рази, баба чула, бо у них тої програми не було, що КАБи летять. Я добіг от сюди, до, хотів вже вже этот, і жахнуло лоба, розвалило воно.
Місцевий фермер стоїть на своєму спаленому полі.
У мене воно поле було, я один посіяв, воно все згоріло. Трактора побило.
Поки не фіксував збитків, його переконують це зробити. З села людей також просять евакуюватися. З моменту перших авіаударів виїхали вже близько двохсот людей. У старостаті досі залишаються дев'ятеро дітей, батьки шістьох погодилися на евакуацію найближчим часом. Водночас рідні трьох категорично відмовляються. Ольга Читайло, Факти, I C T V, Єдині новини.
Сумщину росіяни обстріляли дев'яносто один раз. Поранених серед цивільних немає, повідомили у Сумській ОВА. Найбільше обстрілів традиційно у Сумському та Шосткинському районах. Тривога напередодні лунала понад вісімнадцять годин. На прикордоння росіяни скинули сорок керованих авіабомб та десять некерованих ракет, тероризували села безпілотниками. У Сумській громаді пошкодили об'єкт цивільної інфраструктури. За добу з небезпечної зони евакуювали двадцять три людини.
Загалом на прикордонні Сумщини обов'язковій евакуації підлягають понад двісті населених пунктів. Вони, в принципі, напівпорожні. Дітей вивезли давно, нині їдуть ті, хто лишався до останнього. Росіяни буквально стирають з лиця землі. Усе живе. Евакуаційні шляхи з українського боку затягнуті антидроновими сітками. Це дає змогу на мінімальне пересування транспорту, бо по всьому, що рухається, росіяни б'ють дронами і зараз частіше використовують безпілотники на оптоволокні. Із Сумщини матеріал Ольги Чайко.
Отак виглядає прикордоння з Сумщини, майже порожні вулиці і прильоти щодня. Росіяни б'ють по тому, що потім у зведеннях називають об'єктами інфраструктури. Це річки Білопільської громади. першого вересня росіяни вгатили в центр. Навесні розбили будинок культури. Раніше тут гуляло усе село, збиралося до сотні людей. Нині самі стіни. Школа була теж одна з найкращих у районі. У ній навіть є укриття, але ховатися там нікому, хіба що охоронцеві. Дітей давно нема, та й школа ніби з фільму жахів. восьмого травня село накрили кабами, тепер сюди вже долітають дрони і на оптоволокні.
Це те, що летить по всьому прикордонню.
Тут навряд чи погуляєш у навушниках, треба постійно слухати небо.
Прислухаємося. Прислухаємося і, відповідно, кудись ховаємося.
Кордон звідси за чотирнадцять кілометрів та під вогнем уся Білопільська громада. Основні дороги затягли антидроновими сітками. Вони трохи дезорієнтують безпілотники і призупиняють скиди. Загалом по області такі протягнуті на шістдесят кілометрів. Саме цими шляхами йде евакуація. У прикордонні дуже небезпечно, лише за літо тут загинуло сорок три людини.
Наразі евакуація не має таких темпів, як було десь місяця два тому. В середньому близько семи-восьми осіб евакуюються. У нас наразі підлягає обов'язковій евакуації двісті тринадцять населених пунктів, це вісімнадцять прифронтових громад, де з ініціативи військових оголошено обов'язкову евакуацію.
За словами Олега Григорова, з прикордоння у більш безпечні регіони Сумщини виїхали десь сто тисяч людей, ще п'ятдесят сім тисяч рятуються в інших областях України. Дітей у найнебезпечніших районах нема. Найбільш інтенсивна евакуація була навесні, коли росіяни активно наступали. Нині їдуть ті, хто сидів до останнього. Пані Наталя, одна з них, жила у Білопіллі, а у день наших зйомок прямо зранку зрозуміла, під обстрілами більше не може.
Днем і ночі вибухи страшні, а вечором то вікно прямо жовтим таким світиться, теж вибухи такі страшні, як вроді по криші. І кожну ніч літають ті дрони, каби, автоматна очередь уверх красним, страшно. Все це переживати, вже депресія, постійно в депресії.
Сусіди, каже, виїхали ще навесні, приїжджали тільки на картоплю, а потім перестали. Сама чекала, може, ситуація покращиться.
Бо моложе я б не ушла.
Да, сиділи там?
Конечно. Ну, я не трус.
Та ви не трус? Я якщо б той би так, якби був автомат, чи що, я б відстрелювала.
Показує усе, що взяла із собою – іконка, паспорт, чашка і таблетки. Вибігала у чому була.
Бо я віруюча людина, Господь все устроїть.
Каже, на трасі несподівано зустріла поліцейських із Білого Янгола, і ті вивезли її до Сум. Нині живе у транзитному центрі «Плурітон». Тут люди можуть оговтатися та поновити документи. З кожним працюють психологи, дехто потрапляє сюди по кілька разів, виїжджають, а потім знову повертаються додому.
Літні люди, вони не хочуть починати життя з, з нуля, починати з, заново щось. Тобто вони, вони очікують, що все виправиться. Краще виїхати навіть тимчасово і потім повернутися. Страшніше знаходитись під обстрілами, під кабами, а ще страшніше, якщо, не дай Бог, потрапити в руки росіян.
Пані Наталя каже, навіть у гучних Сумах нині їй тихо, родичів немає, життя тепер треба починати заново. З Сумщини Ольга Чайко, Володимир Коваленко та Захар Комах. Факти I C T V. Єдині новини.
А ми нагадуємо, що триває збір фактів на потреби новоствореної сто сорок сьомої артилерійської бригади Д Ш В, а саме на вкрай необхідний зараз хлопцям комплекс звукової розвідки під назвою «Барак-два». Ця система не дає картинки, натомість слухає та допомагає точно виявити координати, залишаючись непомітною для ворога. За даними виробника, аудіометричний комплекс класифікує артилерію за типом зброї і точно визначає, що та звідки стріляє. Ще не потребує підзарядки упродовж сорока годин і, головне, екіпаж може працювати подалі від лінії бойового зіткнення. Тож факти на честь свого двадцятип'ятиріччя продовжують великий збір на таку вкрай потрібну техніку для сто сорок сьомої бригади Д Ш В. «Барак-два» не тільки зробить ефективнішою контрбатарейну дію, а й збереже багато життів наших воїнів. Ціна комплексу майже два з половиною мільйони гривень. Допомогти може кожен за ку ар-кодом на екрані. Сьогодні у Брюсселі зберуться посли Євросоюзу, щоб обговорити дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. Його мали презентувати ще шістнадцятого вересня, але відклали, зокрема через тиск Дональда Трампа. Американський лідер вимагає від Європи рішучіших кроків в обмін на американські санкції проти Москви, зокрема скоротити залежність від російської нафти. У Є С цей процес гальмують Угорщина і Словаччина, які досі покладаються на енергоносії агресора. У дев'ятнадцятому пакеті санкцій, ймовірно, будуть обмеження проти російських банків та енергетичних компаній. Під удар можуть потрапити великі нафтогіганти «Роснефть» і «Лукойл», а також схеми транспортування нафти через посередників у третіх країнах. Єврокомісія розглядає і санкції проти компаній в Індії та Китаї, які допомагають Москві заробляти на паливі. Окрім того, Брюссель може заборонити страхування тіньового флоту танкерів, а також запровадити нові обмеження для в'їзду громадян Росії до Євросоюзу.
Українські хірурги діляться своїм унікальним досвідом із іноземними колегами. Багато з них хочуть співпрацювати з нашими закладами охорони здоров'я. Особливо цікавить діагностування та лікування бойових травм. Про це заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко під час двадцять п'ятого ювілейного з'їзду хірургів України. Він триває у Києві. Долучилися сотні фахівців і цивільних, і військових. Учасникам форуму демонстрували новітню спеціалізовану техніку для діагностики та лікування. Протягом двох днів триватимуть дискусії. Обговорювали і необхідність надати медичним працівникам повноваження, щоб вони могли впливати на розвиток системи охорони здоров'я. Ляшко розповів, матеріально-технічна база медицини нині найкраща за часи незалежності України. Від початку повномасштабного вторгнення понад шість тисяч одиниць медичного обладнання передали до державних і комунальних закладів охорони здоров'я.
Наразі в Україні реалізується сто шістдесят проєктів будівництва або ремонтів, реконструкції у сфері охорони здоров'я на загальну суму двадцять мільярдів гривень. У проєкті на дві тисячі двадцять шостий рік передбачено дев'ять мільярдів гривень на інвестиційні проєкти, в тому числі і, і плюс іще і залучення коштів з інших джерел, зокрема через міжнародні угоди, і в цілому ще плюс вісімнадцять мільярдів гривень.
Під час форуму нагородили найкращих фахівців. Серед них і головний хірург Збройних сил України Костянтин Гуменюк. Він зазначив, обмін досвідом для лікарів надзвичайно важливий, а й найцінніший практичний досвід, отриманий на фронті. Хірурги, які надають допомогу в зоні бойових дій, мають сучасне обладнання, борються за життя кожного пораненого. Та Гуменюк зазначив, в умовах війни кожен українець має вміти надавати допомогу і собі, і тим, хто постраждав. Медики впроваджують нові методики та знаходять нестандартні рішення за екстремальних умов. Костянтин Гуменюк виконав унікальну операцію в Бахмуті у травні двадцять другого. Військовий був із вогнепальним пораненням, діагностували ушкодження нирки. Хірург зробив, зміг зробити лапароскопічну нефректомію при бойовій травмі, тобто не робив розріз на животі, а видалив нирку за допомогою мікроінструментів, зробивши невеличкі проколи і спостерігаючи за усім через відеокамеру. Такого у світі не робив ніхто.
Цей досвід нам дозволив в подальшому впроваджувати цю оперативне втручання вже е, швидше вона виконувалась, вона вже відпрацьована в технічних моментах, і на сьогоднішній день ми вже виконуємо цю операцію і рятуємо наших бійців. Мабуть, це саме головне. Тобто досвід практичний він отриманий і він переданий, мабуть, це саме головне.